Люденьки, всім привіт! Нещодавно я став власником такого чудового девайсу, це iPad на процесорі ем два з екраном дванадцять і дев'ять дюймів. Ця штукенція мені необхідна для того, щоб покращити мою мобільність і дозволити працювати навіть в умовно дуже і дуже незручних місцях. У порівнянні з ноутбуком він є набагато кращим в тому плані, що його можна трансформувати, відстебнути клавіатуру, тримати в руках і, ну, це абсолютно не заважає, гад. Я маю досвід уже з подібними девайсами. По-перше, у мене були планшети нещодавно на Android, і попередньо у мене в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році колись також був iPad, ще один із перших, також з екраном дванадцять і дев'ять дюймів, на якому я пробував монтувати відео. Але через те, що вони тоді були вкрай повільні, зжирали дуже багато енергії, перегрівалися, то мені стало простіше їздити з ноутбуком. Але зараз реально на ем два планшети Apple працюють неймовірно швидко, на ем чотири то взагалі винищувачі, але поки що такого бюджету не маю. Придбаний цей девайс вживаним, з мінімальним напрацюванням по батарейці, ну але вживаний якби. І до нього я придбав, по-перше, клавіатуру, тому що для планшета це must have, а для цього покоління взагалі клавіатура є, має ще й тачпед, тобто все практично по використанню як ноутбук, наприклад, MacBook. І, що найголовніше, що попередньо користуючись планшетами на Android і так само колись в дев'ятнадцятому, повторюсь, чи вісімнадцятому році iPad Pro дванадцять і дев'ять дюймів, я мав таку штукенцію, як стилус. Вона дуже допомагає, особливо в монтажі, тому що є велика кількість дрібних елементів, які натискати руками, ну, чесно кажучи, не дуже зручно. От, оці всі переходи, оці всі елементи відео, наприклад, елементи керування, зручніше набагато одразу тицяти на екран стилусом. І що в мене нещодавно сталося, оскільки я придбав таку клавіатуру, яка є також трансформером, вона от відстібається. Коли я її придбав, я зайшов в кафе пообідати, мені несуть обід, і я відштовхую так на край столу планшет, забув, що це планшет, бо він по розміру такий, як ноутбук, і відсовую так, що <laughs> опора планшета падає зі столу, звісно, планшет сам зривається, падає, і, звісно, падає куди? На кого? На стилус, тому що він прикріплений зверху. Ну і, звісно, падає на щось, від чого стилус тріскається і перестає абсолютно працювати. Хоча при цьому планшет, коли пристібаєш, от на нього реагує, навіть показує заряд батарейки, яка доволі швидко чомусь сідає. Оскільки ці стилуси є нерозбірними, то в такому випадочку ми одразу йдемо куди? Йдемо купувати новий. Мінус сто доларів за те, що хотів дозволити офіціанту зручно поставити свій обід за сто гривень <laughs> на стіл. Власне, такий обійшовся обмін у мене. Е, зараз хочу подивитися, що в нього всередині, оскільки йому все рівно край, він куплений новим, взагалі ніяких пошкоджень не було, але трапилась така халепа. Як бачите, він тут якимось чином запхали туди внутрішні речі, потім чи запаяли, чи стиснули, бо немає ніде можливості його розібрати. Але в нас для цього є інші речі, ми зараз його, звісно, розберемо. Так, я відійшов подалі від планшета, ну і розбирати, мабуть, будемо у цьому місці, де він тріснув. Скільки він тут вже дав слабинку. Не хочеться там щось пошкодити всередині. Воно тоненьке, судячи з усього. Від того, як легко воно репнуло. Що найстрашніше, не хочеться пошкодити акумулятор, щоб він не зірвався в мене у руках потім. Ну, тут металевий корпус всередині. Чи що це таке? Це, мабуть, і є сама батарейка. Ми тут погнулися. Тобто навіть якщо його вдасться змусити працювати, навряд чи це буде зручно через те, що воно зігнуте. А, тут магніти у нас ідуть потужненькі. Це все, звісно, заклеєне, воно не знімається. Дуже цікаво, як вони його туди запихають на заводі. От верхня частина. О! Так. Ну і тепер йдемо в цю сторону. Так, тут вже починаються якісь елементи. А, це якраз бездротова зарядка, її котушечка. Зараз якось спробуємо її обійти. Це, схоже, батарейка. Отакий загин вийшов. І через нього воно зламалося. Тут у нас викручується носик, вони змінні, продаються окремо. А, от тепер воно у нас знімається. Така гравіцапа. Коротше, як його розібрати, я навіть не розумію. Як отаке пошкодження, такий згин міг зробити так, що воно не працює. Так, я взяв собі помічничка. Зараз є ідея вирівняти трішки оце місце, хоч би воно не вибухнуло.
І спробувати. <laughs> Ні, не працює все ж таки. І планшет перестав реагувати на під'єднання в цілому. А, ні, о, працює. Батарейка шістдесят дев'ять відсотків. Дивно, але ж чому не працює натискання? Чому не працює сам тач? Ще невеличкий вигін тут є. Трішки не до кінця його вирівняв. Може, там всередині якась мікросхема захована? Ні, все рівно не спрацьовує. Вже все вирівняв. Магніт працює, реагує, зарядка починається. Але, але, але. І задня частина не працює. М-м-м. Ну, та що, тут, по суті, лишився один єдиний варіант, мабуть, який спадає мені на думку. Тут якийсь чи шлейф був, чи що це таке цікаве. Це взяти його та і розрізати повністю. Або зараз подивимося, як піде, може навіть плоскогубцями розламати. Це якась чи захисна обмотка, чи я думав, це шлейф якийсь, чи річ, яка реагує на торкання руками. А ні, тут щось заховано, заклеєно в цьому місці. А, не доберешся. Просто так. Це ж диви, яка штукенця. Ну це дуже схоже на шлейф. Ну, ми його, можна сказати, відключили. О, в цьому місці він і тріснув. Ну, тепер у мене два стилуса. Є зі стирачкою і є з мальовачкою. Давайте підемо далі. Дуже цікаво, що там всередині. Тут все тісненько було запхано. От мікросхемка якась є. Це якраз по центру з'єднання мікросхем. Дуже-дуже тонке залізо, гостре таке. Опа. О, навіть сюди вилізло. Якщо це акумулятор, то він дуже-дуже малий. Хоча ні.
Щось не схоже на акумулятор. Отут важче. Ця частина залишилась дуже легенькою. Давайте цей край відірвемо. О, з дротом. Це сторона, як умовно, на олівці стиральна гумка. А це тверденьке, не роздавлюється. Хм, ні, це не потрібно. Тут лишилися магнітики, якими він магнітиться до самого планшета. Як вони так його зібрали в такий корпус? Металевий ще при цьому. Хапається як за плоскогубця. <laughs> Незручно трохи. Обережно такі речі не виходить розібрати. Ну так хіба. О, вже є результати гостроти. Хм. Магнітики розірвалися. Так, треба щось з цим робити. Так, ми повернулися. Вже з іншим помічником. <laughs> А, яке ж тут залізо. Як воно могло так легко зламатися і як його так важко тепер розламати. От це дуже схоже на батарейку. Як бачите, в цьому місці знизу ще наче одна пластина йде, типу, мабуть, для додаткового захисту. Доволі воно тут міцненьке виходить. Так, спустилися трішки нижче, бо так має бути легше. Щось м'якеньке там всередині. Дуже стрьомно його ламати. Давайте повернемося до цього. Там мікросхемки.
Катушечка для зарядки. Мінус. І тут всередині вже йде мікросхема. Далі дуже схоже на те, що йде пустота. Але як його розібрати? Звідти воно не вилазить, а ні, майже вилізло. О! От що всередині у носику самому. М? Але ж воно ціле, зігнуте воно було зовсім не в тому місці. Дивина та й годі. От скільки всього там всередині було. Носик відкрутимо. Носик тут теж цікавий такий. Що ламаємо? О, тут твердий кінець такий. Накінечничок. О! Що вони там напроєктували? Це повипадало звідти. Тут просто тоненька трубка, схожа якась. Всередині ще щось лишилось. Ай! Як вони цей метал туди запихають? Це щось нереальне. Так, там щось є. Ого. Як таке можна зробити, що ти його не можеш розібрати пасатижами, але зламалось від легенького прогину. Ремонтопридатність абсолютно ніяка. О, тут ще магнітики йдуть. Ну, по суті, все, магнітики, бо мікросхему я звідти витягнув. Лишився блок з акумуляторами, схоже, там, де якраз був згин, там, де зігнулося. Там були акумулятори, можливо, якийсь контролер акумулятора. Та й відключив роботу, бо зі ста відсотків не користуючись, заряд активно почав падати там до сімдесяти. Не розумію, чому так. Ну так, да, це спайка акумуляторів йде всередині. Захисна пластина, яка не захистила, то вона виходить. Ну і по суті все.
З'єднання, можливо, якісь зігнулися. Можливо, сама по собі батарейка замкнула та й перестала працювати. Ну, але ж хочеться її відкрити, подивитися, як вона там виглядає. Потекло, схоже, хімія. Во-во-во-во-во! Там пішла якась реакція. Я, схоже... О! Вже навіть дим пішов. І я, схоже, все ж таки пошкодив батарейку. О, іде якийсь процес. Дуже схоже на те, що хімічний. От-от о. Вже руками це брати дуже не хочеться. Ага. Вона тут ріденька батарейка. Ну, власне. О. От такі справи. Не ламайте, друзі, стилуси. Я з ним всього один день попрацював. Ех, на жаль.